Puerto Rico, yeah, that's where we go. Into Ensenada on the
Рада вітати вас в школі краси Slava Studio і хочу запросити вас до нас на заняття. Ми будемо показувати вам в онлайн режимі заняття майбутніх перукарів, майстрів манікюру та візажу. Ви сьогодні на заняття в школі краси Slava Studio і у нас урок колористики. Давайте поспілкуємося з моїми ученицями. Танюша, скажи, будь ласка, який у тебе вид роботи? Зараз до чого ти готуєшся?
Мелировочка у меня.
Так, міліровочка. Ми готуємося до корекції міліровки. Да? Що ти можеш сказати про свою міліровку?
Что она будет очень мелко.
Так, як ми називаємо цей вид міліровочки, Танечка? Соломка ми його називаємо, так? Це дуже-дуже густесенька міліровочка, яку ми будемо коректувати. Клієнтка твоя на якому рівні? Так, умовно, як ти думаєш?
Пятый. Может, даже четвертый.
Ну, я думаю, що п'ятий рівень тут може бути. Да? Добре, давайте будемо спостерігати за роботою Тані. Скажи мені, будь ласка, а з чого складається ця фарба? Перший інгредієнт, з якого вона складається.
Осветляющий компонент, аммиак, перекись.
Далі. Далі. Так.
И то, чего нету в порошковой краске, это спецуход и микстон.
І мікстон. Якщо ми говоримо про порошкову фарбу, порошкоподібну фарбу, скажи, будь ласка, з чого вона складається?
Она тоже имеет осветляющий компонент, аммиак и перекись, и все.
В чому різниця між спецблондом і висвітляючим порошком?
Но самое главное, что в крем-краске есть микстон, там нету. И то, что есть спецуход, увлажнение, витамины какие-то, а в порошковой краске этого нет.
З якого рівня висвітляє кремоподібна фарба, ще раз нагадуємо?
С седьмого уровня,
З якого рівня знебарвлює порошкова фарба?
с пятого.
З п'ятого рівня. Зрозуміло. Ангеліна, тепер давай поговоримо з тобою про порошкову фарбу, порошкоподібну фарбу. Ще раз, з чого вона складається?
З висвітляючих компонентів, аміак, перекись водню.
Раз. За допомогою перекису водню. Скажи, будь ласка, а як же ж відбувається процедура знебарвлення? Розкажи мені послідовно. Хто може допомогти правильно сказати?
Спочатку чи значить так, перекись водню відкриває нам верхній шар, який називається лусочки.
Да, спочатку.
Відкриває лусочки. Далі проникають всі компоненти всередину, в кортекс, в середній шар волосини. Там під дією тепла аміак з перекисем водню починають реакцію і виїдають природній пігмент волосини.
Повністю чи не повністю?
Це може бути повністю або частково.
Зрозуміло. Скажи мені, будь ласка, а Є ще якісь наслідки після того? Чи ми отримуємо саме той колір, який ми хочемо?
Є наслідки, тому порошкова фарба, по-перше, не містить мікстони, які можуть нейтралізувати нам небажані відтінки.
Які?
А оскільки овальний або жовтий пігмент він найстійкіший, то при знебарвленні він нам по-любому виб'ється. Тому що вже з п'ятого рівня там вибиваються червоні, оранжеві або жовті пігменти. Це по-перше. По-друге, ще обережно треба діяти з порошковою фарбою, тому що до 55 хвилин вона виконує знебарвлюючу дію, а після 55-ї хвилини вона починає розрушати оцей кортекс і, відповідно, палить саму волосину.
Ну, чудово. Так, Танюша вже готується до фарбування. У нас вже приготовлена фарба. Дуже маленька зона відросшого. Робота надзвичайно складна. Надзвичайно складна. Ну, я думаю, Танюша, що ми справимося, так?
Да?
Давайте, працюйте. Давайте подивимося, на яких стадіях у нас зараз Настя. Настя, у тебе вже полотно висвітляється, бачу. Покажи мені акуратність роботи, хочу подивитися, нанесення. Гарно, чисто. Ну, і швидкість непогана.
А це так само робота
Я до тебе, скажи, будь ласка, яку ти роботу зараз будеш виконувати?
Я виконувала фарбування волосся, каштановий колір. Зараз ми будемо чекати час витримування.
На якому рівні була твоя клієнтка, Крістіна?
На якому рівні?
Так.
Ну, приблизно десь на шостому.
На шостому рівні. Ти будеш надавати відтінок, я так дивлюся. Скажи, будь ласка, це була процедура зафарбовування сивого волосся?
Да, зафарбована.
Була у нас процедурочка, да? Добре. Ти користувалася нанесенням з аплікатора. Це ти робила вперше? Тобі сподобалася робота з аплікатором? Да? Добре, значить, у тебе пішов час витримки. Чим ти зараз займаєшся, скажи мені, будь ласка, що ти зараз виконуєш?
А зараз я протираю краєву зону обличчя від фарби, щоб було акуратно, естетично і чисто.
Ага. Добре, добре, зрозуміла. Удачі тобі. Настя, розкажи, будь ласка, про свою роботу.
Фарбування.
Це є фарбування. Який у тебе був вихідний рівень? Який?
7-0.
7,0. А який ти хочеш отримати?
8, 37.
8,37. Це у тебе буде процедура висвітлення, так? На один рівень. Скажи, будь ласка, ти готувала один барвник чи буде більше барвничків? Полотно і корінь тебе окремо буде наноситися чи одночасно?
Окремо.
Нанесення первинне чи вторинне?
Перве.
Первинне нанесення. Добре. Удачі тобі. Дівчатка, а яку ви роботу зараз виконуєте, Маринка і Роксоланка?
Блонд змивочка.
Це блонд-змивочка у нас, так? Клієнтка на якому була рівні, Роксолана, у вас?
На восьмому. Натуральний, а який? 8,34.
8,34. Ви хочете отримати який, дівчата?
9:34.
9,34. Скажіть, будь ласка, а на якому окисничку ви робите зараз блонд-змивку?
На третьому.
На третьому окиснику. Роксоланка, чому такий слабенький окисник?
Тому що ми виконуємо процедуру
Блонд змивки на скільки рівнів ти всього на один рівень і немає потреби брати сильні окисники, так?
на один рівень.
Добре. Іваночка, я до тебе. Скажи, будь ласка, яку ти зараз роботу виконуєш?
Я стрижку 3D каре.
Так. Зрозуміло. Значить, у тебе стрижечка 3D каре. Розкажи, будь ласка, яку ти роботу зараз виконуєш?
Я стрижу з підтяжкою наперед.
Ти моделюєш чи...
Ні, я проходжу по попередній стрижці.
Значить, у тебе проходиться попередня стрижка. І ще яку процедуру ти собі запланувала сьогодні зробити?
Екранування.
Екранування. Розкажи, будь ласка, що це за процедура?
Що це за процедура? Ну, це захист для волосся, він підживка для волосся. Воно йде так, як лікування волосся.
Підживка для волосся, да? А скажи, будь ласка, чому ти стрижеш прямим зрізом, а не пойнтингом?
Ну, так хоче клієнтка.
Клієнтка хоче прямим зрізом, вона хоче густоти волосся, да?
Да, бо в неї там дуже сильно посічено і...
Угу. Значить, ти повторюєш попередню стрижечку. Удачі. Лілічка, чим ти у нас займаєшся, скажи, будь ласка?
Ми імітуємо міліровочку на болваночці.
Так, ти сьогодні без модельки, я так бачу, да?
Да.
Але школа краси Slava Studio має свої модельки, вони завжди тут, можу показати. От у нас скільки цих модельок, от вони наші модельки. І ти імітуєш, відпрацьовуєш нанесення мілірування. Скажи, будь ласка, легко робити міліровочку чи складно?
Складно, тому що фольга не тримається на волоссі, дуже сповзає, дуже тяжко це робити.
Ну і звичайно, що це треба відпрацьовувати. Давайте подивимося, як це у Лілі виходить. Покажи нам, Лілічка, свою роботу. Вот. Так вона ж не сповзає. У тебе дуже гарні акуратні поділи, Ліля. У тебе дуже гарні акуратні пакети, чисті. Дуже близько вони до кореня у тебе. Чудово, молодчинка. Гарні поділи теж ти зробила. Танюша, я у тебе. Скажи, будь ласка, ти так само? Так само імітуєш, так? Так само відпрацьовуєш на манекені. Знову ж таки, у тих учениць, яких нема моделічок, ми, звичайно, що працюємо собі з манекенами і відпрацьовуємо. Танюша, посміхнися до мене. Це була Таня. Школа краси Slava Studio займається. Ще раз нагадую, колористика. Наша відеограф працює над новими відео. Я думаю, що ми побачимо, скажімо, нові серіали з нашої школи. Це була Юля. Ну, так у нас відбувається робочий процес.
Вже багато людей впевнилися в тому, що в школі краси Slava Studio унікальна програма, цікава атмосфера, тут весело і можна здобути дійсно знання на вищому рівні. Ми запрошуємо до нас на навчання людей, які хочуть працювати в індустрії краси за новітніми технологіями і опановувати спеціальність, яка буде їм приносити моральне та матеріальне задоволення на все життя. Ми знаходимося за двома адресами: місто Чернівці, вулиця Стецюка, 18А, 4-й багатопрофільний ліцей, та селище міського типу Лужани, салон краси Слава. Ми чекаємо на талановиту, творчу, ініціативну молодь.